У податковій міліції міста Борисполя кипить робота. За останні декілька тижнів було проведено шість оперативних заходів. Давайте дізнаємось, яких саме. п'ятого березня на перехресті вулиць Польової та Горького для перевірки було зупинено автомобіль з напівпричепом паливоцистерною. Згідно з наданими водієм документами, автомобіль перевозив компонент, який використовується для штучного незаконного підвищення октанового числа бензину. Крім того, ця рідина є вкрай небезпечною для здоров'я. Документи на вантаж були з явними ознаками підробки. Завдяки працівникам ДАІ та відділу податкової міліції махінатори були затримані.
Таким чином на ринок е, потрапляє неякісне пальне. Е, От, і ну, завдяки податковій міліції і УДАІ міста Борисполі таке, е, появу такого неякісного пального, в, в частності в Борисполі, було припинено. Дане пальне в кількості двадцять п'ять тисяч літрів вилучено, проводяться оперативно-слідчі дії.
За останні декілька тижнів було проведено ряд оперативних заходів.
Отойди чуть-чуть туда. Не, не, оно там упирается в железо. Ты не поставишь, все, вот так вот.
На даний час проводиться перевірка вказаних фактів та встановлення всіх причетних осіб до ряду злочинів. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».